Продовжуємо огляди цікавих китайських товарів. На цей раз на огляді ось така невеличка запальничка з ліхтариком. Дуже великий і потужний СОВ діод і запальничка спіральна. Попередньо багато розглянули електроімпульсних запальничок з ліхтариком, а це вже йде серія С. Моделічка C01A. Ось так вона закривається. Гніздо для підзарядочки Type-C, провід Type-C в комплекті. Зараз подивимось, як світить. О, світить дуже потужно. Перший режим 50%, другий режим і моргачка. Відкривається вона, забирається фіксатор, нажимаю на кнопочку і відкриваємо. Тут у нас кнопочка. Тримаємо і бачимо, загорається спиралечка. Зараз спробуємо, чи підпалить вона в нас. Горить. Так. Зразу перевіримо гніздо для підзарядки Type-C. От індикація заряду. Ось така невеличка синя точечка. Закриваємо. Розмір в неї невеличкий. Ще раз нагадуємо, це серія вже C. Серія D, більш такі вони були круті і дорожчі. Це вже така простенечка. Ну, для 2 баксів непогано. Така от гумова кнопочка. Така цікавенька, дешевенька ліхтарик-запальничка. Дивіться наші всі огляди. Дуже багато різних розглянули цікавих китайських товарів. І до слідуючих відео.